Нехай вам в домі радість панує, Ісус рождений мир вам дарує, хай щастя виростає під стелю і буйним добром заходить у вашу оселю. Щиро мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, вам збулося. Хай вашу хату все злом оминає, живіть в мирі і злагоді. Христос ся рождає.
Славімо Його. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, на чоловік перед Богом пеленами уповився. Там чоловік перед Богом пеленами уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця припадають, Христа Бога вихваляють.
Сьогодні з Різдвом Христовим вітає Україну село українське, село Лосятин, яке знаходиться близько біля Свято-Успенської Почаївської лаври. Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає. Нехай добре родить жито і пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця, хай пісня не згине у рідному краю.
Хатина, хай калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне є слово серця зігріває, а наша Україна нехай процвітає. Христос ся рождає.
Славімо Його!